Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, в зручний для вас час на зручній платформі ви можете спостерігати за всім тим, над чим працюють наші журналісти та наша велика команда муніципального телеканалу. Тож, проект «Це важливо» говоримо сьогодні на дуже цікаві теми. Так, щоб вас заінтригувати, скажу, що ми будемо сьогодні говорити про майбутнє міста Запоріжжя, а також дійсно пригадувати те, що відбувається зараз на наших очах. Я говорю, дійсно ж, про війну між нами, Україною та країною-агресором, які, на жаль, є нашими сусідами. Тож сьогодні радий вітати в цій студії нашого гостя, науковий співробітник крафтових музеїв, митець, музикант та людина небайдужа до міста Запоріжжя Денис Васильєв. Вітаю вас, пане Денисе.
Доброго дня.
Знаю, що багато напрямків саме можемо з вами на ти, якщо не проти, глядачі нам теж дозволять.
Да, звісно, як колеги
Знаю, що в тебе, бо ми знайомі так періодично стосовно саме музичних кол з тобою дуже, дуже, дуже давно, тому пропоную саме так і спілкуватися, як ми звикли.
на одній сцені.
Знаю, що в тебе багато напрямків роботи, і нашу сьогоднішню розмову почати з того, що насправді ми коли з тобою спілкувалися в студії, не пам'ятаю, в цьому проєкті чи в іншому, ти казав, що в тебе є своє бачення війни і захоплення. Ти вирішив не просто спостерігати події і фіксувати їх, а ще й записувати. Саме так ти вирішив зробити свою колекцію «Як звучить війна». І я зрозумів, що, в принципі, це те, що ми можемо потім після перемоги теж мати підґрунтя і базу, щоб показувати майбутньому поколінню і розповідати про країну-агресора.
Угу.
Але і сьогодні вдалося втілити класний національний проєкт. Пан Євген Філатов, відомий в шоу-бізнесі як The Mannequin, музичний продюсер, почав цикл програм «Як звучить
Так. Україна. Україна, так.
міста України, як звучить Україна». І вже вийшло кілька серій, і була окрема серія про Запоріжжя. І саме ти там з'явився як експерт.
Так.
Розкажи, що це за проєкт. Вони теж від себе як автори та режисери коментували твоє враження і чим зміг ти допомогти, щоб вся країна дізналася, як звучить зараз місто Запоріжжя.
Да, під час війни я почав проект «Звуки війни», бо під час прильоту я пережив перший прильот там в березні 16-го, і я почав як директор музею 16 березня 2022 року в Запоріжжі була перший вибух першої ракети, і я був в тому епіцентрі, тобто в 50 метрах, це другий день народження нашої родини.
16 березня ти маєш на увазі. А то щоб не... Так.
І з того дня я почав документувати акустично, тобто записувати, бо музей історії музичних інструментів має професійне обладнання. До війни я записував мирні звуки музичних інструментів і робив народне, етнічне, все, що в нас є в колекції, я записував і викладав.
Народних, етнічних, так.
Ну і, власне, з початком війни ми колекцію сховали, і я почав професійне обладнання використовувати для документування акустичних звуків, які спричиняють війна.
І цей проєкт набув дуже великого попиту серед митців, серед документалістів, серед театралів, бо ці ж звуки не штучні, вони справжні, до кожного звуку є опис, дата, що це, як було. І, власне, ці звуки почали використовувати в інших мистецьких проєктах. Це були і як музика в облозі, це чернігівський проєкт, і багато інших театральних вистав, кінодокументальних. І одного дня я побачив проєкт «Як звучить Україна». Я написав, це був перший сезон їх, я одразу написав продюсерам, кажу, давайте в Запоріжжі, я готовий допомогти, все, що можливо.
Це Євген Синельников і
Євген Синельников, Наталя, вони пересилали один одному листи, написав Євгену Філатову, все чекав, і не було від них одразу відповіді, окрім менеджерки, яка сказала, добре, ми опрацюємо ваш запит.
такий стандартна відповідь, як завжди, так?
І пройшло більш ніж півроку, і мені написали, сказали, ок, ми будемо знімати наступний сезон і розпочнемо з Запоріжжя, тому, будь ласка, підготуйте ваші пропозиції. Ну, я, відповідно, підготував всі ці пропозиції, які є, всі звуки, які є. На той момент в мене вже була колекція, і на Фейсбуці я вів сторінку «Як звучить Запоріжжя». Просто звуки Запоріжжя записував ще до війни, викладав, але це такий аматорський особистий проєкт. І ось тут воно все знадобилося одночасно. Тобто і колекція, да,
Для цієї колекції, саме для цього проєкту, так?
і я був дуже радий. 5 днів якби ми разом провели, щодня ми робили записи різні, поїздили по музеях, по локаціях, пропозиції, щось підходило, щось не підходило, бо телевізійний формат, він вимагає трохи іншого, бо я зробив опитування для запоріжан, як воно звучить. Хтось пригадував трамваї, хтось пригадував звуки Хортиці, хтось Дніпра, хтось шум моторних човнів на Дніпрі. Дуже багато різних матеріалів, які ще на додаток просто не увійшли, бо неможливо це було якби якісно зняти в такий короткий термін.
От, до речі, хотів тебе запитати, як, на твою думку, чи вдалося саме так репрезентувати насправді місто Запоріжжя, наскільки вдало вийшло зробити цю серію, і чи, ну, з повагою до авторів, насправді, дійсно робота була спільно пророблена, цікава, ретельна, теж багато ресурсів було задіяно, але ти трошки вже обмовився, сказав, що насправді там можна було б ще більше.
Угу.
Тож, наскільки вдало вийшло, ну так, якщо оптимізувати?
Можна було. Кажу так, що робота вдала, нам вдалося відійти від штампу шароварщини. Оце, мабуть, найголовне досягнення, місто зазвучало по-новому. Так, є звуки оцього там запорожця автомобіля, від якого, тобто, воно начебто смішно, радянська спадщина, але взагалі звуки, які вдалося записати, от, наприклад, звук якорів.
Радянська спадщина, але
Це дуже чудова була ідея записати його в музеї судноплавства, цих кораблів наших, звуки Хортиці, супер. Звуки музейних, там, музичних інструментів, які є фольклорними, ці тулумбаси, звуки шабель козацьких, це все є. Не вистачило, мабуть, да, от трохи співу, але у нас був там Арсен Мірзоян, який начебто і репрезентував Запоріжжя, але місто зазвучало по-новому. Я вважаю, що ми маємо з повагою ставитися до минулого, але й оптимістично дивитися в майбутнє. Тому це відбиток сьогодення. Ось він такий. І за цю роботу не соромно, а можна пишатися.
До речі, можна було б зробити такий, знаєш, як сісти на машину часу. І, наскільки я пам'ятаю, такий приклад в історії запорізького телебачення свого часу був. І саме робили такий цикл програм, коли брали якісь епохи, роки, розповідали, що да, ретроспективні, знаю, що там навіть використовували архівні матеріали, це знімали з плівки, оцифровували і показували, як жило місто Запоріжжя.
Ретроспективні, так.
В принципі, якраз ось оце можна було поєднати зі звуками, які були притаманні. Я знаю, що ви саме це аудіо ще використовуєте в сучасних крафтових музеях Запоріжжя, щоб поринути в атмосферу.
Дуже, да.
Тобто у такі, може, там десятиріччями взяти якісь проміжки часу і зробити щось таке схоже, щоб, як ти кажеш, було більше часу і можливості розкрити повністю, як звучало, звучить місто Запоріжжя.
Ну, до речі, я це вже роблю під час, у нас є така мистецький променад. І от музичний променад – це один із різновидів цієї екскурсії, коли ми мандруємо від бульвару Шевченка до площі Маяковського. І там я якраз ставлю музику, яка була, вальси про Запоріжжя, пісня про Запоріжжя. Пісня ваша про Запоріжжя, до речі, теж лунає постійно.
Була б така історія, так?
Да. І я почав для музею колекціонувати зараз платівки музикантів, які були пов'язані з Запоріжжям. І, до речі, цікавий факт, дуже цікавий, що найвідоміші музиканти – це барабанники Запоріжжя. І їх значно більше, і вони були задіяні, ніж інших музикантів.
Ніж інших музикантів.
Я не кажу про вокалістів, бо їх забагато, їх просто було дуже багато реально, але от серед інших музикантів барабани, бо Запоріжжя має на гербі, як область, оці тулумбаси, величезні барабани. І це якось такий, це міфічно дивний експеримент, що Запоріжжя і досі є столицею барабанів, ударних інструментів для України.
До речі, про музику тут вже не на правах реклами, а скажу, що тому що закладу такого вже давно немає. Колись було відоме місце для виступу запорізьких музикантів «Сьомий док», і мені здається, що людина, яка була натхненна і працювала там, організовувала.
Да.
Зараз є ще окремий у мережі проєкт Запорізького радіо, велика колекція, і там можна прослухати насправді багато ексклюзивних запорізьких пісень, різних гуртів за різні роки, там велика колекція.
Да.
Насправді саме суто запорізьких музикантів, тож не полініться, пошукайте, якщо вам цікаво, теж як звучало Запоріжжя музичне, це дуже крутий проєкт.
Це реально, да.
І так, плавно переходячи на наступну тему, скажи, як може в майбутньому звучати місто Запоріжжя?
Це дуже цікаве таке питання, і воно мене постійно хвилює. І коли у нас є дискусії, або я модерую якісь дискусії, я завжди задаю питання про майбутнє, бо воно мене цікавить. І скажу так, що наше майбутнє все ж таки за новими музичними інструментами, такими як хендпан. У нас дуже багато металургії, яка виробляє цю сталь, яка затребувана для виготовлення цих інструментів. У нас є талановиті майстри, які виготовляють різні музичні інструменти з дерева, з глини. І от це така противага проти штучного інтелекту. Да? От зараз є така хвиля штучного інтелекту, все те, і є хвиля навпаки крафтова така. От у нас музеї крафтові, майстри, вони так само роблять штучно, ну, якби не серійно ці інструменти, які замовляються, і вони потім розходяться не лише по Україні, вони їх продають і на світових платформах типу Etsy. І я думаю, що наш спів традиційний, який увійшов як спадщина культурна України, вона зареєстрована і захищається зараз ЮНЕСКО. Оцей спів, якщо ми будемо його підтримувати, відповідно, кобза бандура, це теж наше, це наше запорозьке, яке має свою унікальність на світовій мапі музичних інструментів і музики. Тому це кобзарство.
Знову ж, щоб таки трошки відштовхнутися від шароварщини, розкрити саме питання запорізької айдентики трошки під іншим кутом.
Так.
А скажи мені, будь ласка, а ось тоді перейдемо до питання про роботу фахівців. Була створена робоча група, яка працює над візією міста Запоріжжя, над його майбутнім. Ця програма буде розрахована до 2030 року. І це велика, я так розумію, на найближчі 6 років. Наскільки я розумію, туди війшли представники різних структур муніципалітету, представники громадських організацій. Про що йде мова і чи не зарано говорити так, ну нібито здається, і під час війни, по-перше, по-друге, так далеко наперед.
Угу.
Наскільки важливо для міста мати ось таку довгострокову стратегію? Тому що ми розуміємо, що за цей час може багато чого змінюватись.
Да, це дуже гарне таке питання, бо під час війни люди, які займаються громадським рухом, громадськими питаннями, взяли на себе, ці волонтери, взяли на себе відповідальність за те, що буде у майбутньому. Бо влада займається багатьма питаннями і дійсно дуже важливими щодня: забезпечення, безпека, військові. І постало таке питання, а що буде у майбутньому? Добре, наші європейські партнери, до яких ми звертаємося, кажуть, ми надамо вам підтримку, гроші, ресурси будь-які, бо це теж важливо. Але чи є у вас план? Що ви будете робити?
І європейці – це така країна, яка, особливо німці, які мають на все план. І в тому є різниця між нашими трохи культурами. Наші кажуть, та давайте ресурси, ми все вирішимо. А німці кажуть, ні, нам потрібен план.
Як то кажуть, по ходу справи розберемось.
Да. І тут ми маємо такий і європейський світовий вплив, і нашу якби місцеву таку ментальність, коли нам треба дійсно готуватися і об'єднуватися. Оці всі інструменти партисипації, коли задіяна і громада, і влада, і бізнес, коли всі об'єднуються заради чогось. І от, власне, напрацювати, заради чого ми об'єднуємося, окрім перемоги, і, власне, працює вся ця програма.
Давай пояснимо, може не всі глядачі, бо ти звик в таких колах спілкуватися, про партисипацію, що це слово означає, щоб люди розуміли теж всі.
Да. І я поясню, да. Що таке партисипація? Це практики, коли об'єднуються і ініціативи людей різних напрямків.
Різних напрямків.
Тобто співпраця, можна сказати, таке от залучення, коли всі залучаються до вирішення якоїсь, да, заради, ну, наприклад, нам потрібно там, щоб в місті було більше зелених зон, парків.
Заради однієї мети, так?
І от люди об'єднуються навколо якогось парку, приходять, там прибирають, хтось привносить там ресурси, там влада допомагає вирішити адміністративне питання. Врешті громада має парк, в якому майбутнє покоління можуть відпочивати і
Тобто партисипація, знак рівняння – це співробітництво, так?
да, співучасті.
Співучасті. Добре, тоді скажи, будь ласка, скільки було вже зустрічі, як, чи збиралася ця група, тому що, я так розумію, ти безпосередньо учасник цієї робочої групи.
Да.
Що вдалося вже, як то кажуть, нащупати, прийти згоди? Я так розумію, що ця програма ще, має розвиватися, має бути якось описана, написана і, може, навіть презентована громаді.
Да. В Запоріжжі склалося декілька груп ініціативних, які займаються питаннями, ми назвемо це відновлення, бо це процес самої підготовки і самого, тобто, типу, після перемоги. Одна з груп, це робоча рада відновлення, вона навіть підготувала і випустила таку добірку наукових статей. Я є одним з авторів цього за різними напрямками, з екологічної безпеки, це бачення експертів, що робити з станом на зараз і як це буде впливати на майбутнє.
Зелена книга відновлення Запоріжжя.
Запоріжжя, да.
І з історичною зеленою книгою, по якій ще було знято кіно в Сполучених Штатах Америки, вона не має нічого спільного.
Ну, це більш про екологію.
Тут йде мова про інше, так.
Да, про екологію, щоб воно було екологічне, це відновлення, не на засадах того, що ми в майбутньому бачимо, всі бачать наше місто екологічно чистим, з використанням нових екологічних технологій. Тому тут був залучений фахівці наших вищих навчальних закладів, і ЗНУ, і Машинка, всі долучилися до цього. І паралельно відбулася ініціатива Урбаністичної коаліції «Розквіт» за підтримки фонду відродження і нашої міської ради утворилася робоча група з великим переліком науковців, провідних діячів нашого міста, які увійшли і утворили робочі групи за різними напрямками. Бо у нас дійсно є якісні фахівці майже по всім напрямкам. І я дозволю прочитати, це робоча група з генерації ресурсів для міста. Дуже важливо, це про трансформацію економіки від застарілої, суто металургійної до нової, там, можливо, з елементами культурно-креативних індустрій. Тут і освіта, наука, і міська логістика. Це дуже важлива група, це один напрям. Другий напрям – робоча група з формування якісного життєвого простору запоріжан. Тут вже у нас і ЖКХ, і нове житло, і архітектура, громадські простори, код, дизайн міста, як ми виглядаємо. Тут у нас фахівці з нашого музею архітектури Запоріжжя. Це окремий напрям. Як ти бачиш, вони так суттєво відрізняються.
Угу.
І ще один – це робоча група з надання якісних послуг запоріжанам. Це культура, спорт, охорона здоров'я, соціальна сфера. Тут зібралися інші фахівці. І це не означає, що вони між собою не працюють. У нас ще є міжсекторальна група, яка взаємодіє. Ми маємо такий багатовимірний таку структуру, де ми намагалися вибудувати діалог. От чого нам бракує через війну, мало діалогу між усіма цими структурами. І, власне, ми утворили робочі групи, вони вже почали працювати. Запоріжани можуть долучатися, якщо вони чують ініціативу або щось, є.
Це через який механізм можна зробити?
Це, ну, можна звернутися до міста, ну, по-перше, до міськради. Ця робоча група, вона офіційна, є питання. Можна зайти на сайт урбаністичної групи «Розквіт», в них є посилання, вони працюють, або до Ради відновлення. Рада відновлення збирається, ну, майже щотижня по четвергах, можна прийти і залучитися. Наприклад, я покажу, як можна долучитися, що у нас є умовна мапа міста, і, наприклад, якщо ми говоримо про культуру, то нам потрібно мапування оцих всіх культурних об'єктів, і вони не завжди є на мапі, вони є у віртуальному просторі, наприклад, де у нас тусуються там, умовно, байкери, а де збирається молодь, чому вона там.
Якась там, ну, назвемо так, туристична логістика, да?
Це багато, от, наприклад, по освіті, по здоров'ю, от все це, де перетинаються наші там логістичні маршрути, де люди їздять на роботу або повертаються, де у нас, ну, різні об'єкти і от угрупування.
Щось.
І, власне, наприклад, ці опитування, вони накладаються потім на географічну карту, на транспортну карту. І врешті ми маємо таке узагальнене бачення нашого міста. Ну, от я от покажу, тут є узагальнене бачення міста, де Ми аналізуємо разом з фахівцями з розквіту, разом з представниками департаментів наших, як далі розвиватися місту. Бо це складна робота, і вона потребує і час, і реально думки, і бачення візійного про майбутнє, як наше місто розвиватися. Це, як то кажуть, треба дивитися завжди вгору.
А щось було подібне саме до цього проекту в інші роки?
От я був експертом для написання попередньої візії. Ми працювали, але підхід був не такий фундаментальний. Ми майже не задіювали геодані, не було такого ширшого опитування, залучення громадських організацій від міста. Тому я вважаю, що цей сьогоднішній підхід, він більш да.
Більш об'єктивну картину можна так зробити?
І вже навіть під час обговорення ми маємо висновки, які беруть інші організації для своєї роботи в подальшому. Тобто ми відбудовуємо синергію. Громадські організації планують свої проекти на майбутнє, бізнес планує своє майбутнє, влада так само планує своє майбутнє. Врешті наше місто починає вибудовувати свою реальну візію в майбутньому. Це дозволяє нам об'єднати наші ресурси, щоб і протистояти ворогу, об'єднання, бо ми знаємо, скільки у нас цього, як ми можемо протиставити ворогу, і що ми будемо робити надалі, коли, наприклад, прийде допомога від наших європейських і світових партнерів. Бо якщо у нас не буде ні кошторисів, ні ніякої документації, ми просто не зможемо своєчасно всю цю допомогу опрацювати на благо нашої громади.
Скажи мені, будь ласка, ось такий план. Наскільки я колись, може, вдало, а може не вдало, не знаю, пожартував колись, що якийсь був заход, щось нагороджували за значні там внески до громади чи благодійність запоріжців. І я сказав, що давайте робити разом щось таке, щоб не було, як у нас складається вже багато років. А я кажу, а складається в нас так, щоб стати відомим запоріжцем, треба поїхати з цього міста. Так ось я хотів питати, ось ця програма, чи допоможе вона повернути запоріжців, які зараз за кордоном? І чи вона допоможе зберегти той прошарок небайдужих запоріжців, які готові вкладатися саме в ці напрямки, в різні сектори, про які ви говорите в цій програмі?
Ну, по-перше, це моя особиста думка, що цей проект розрахований на тих, хто вирішив залишитися в місті і будувати своє майбутнє тут в місті. Тому, власне, вони створюють для себе своє майбутнє. Ті люди, які поїхали, вони можуть долучитися зі своїми пропозиціями або набувши новий досвід за кордоном, це дуже важливо, їздити за кордон, набувати нового досвіду, повертатися і казати, нам потрібно це, оце, оце, супер, розвиваємо далі. Ну, наприклад, я був нещодавно в закордонному турне музичному, представляв Україну в місті Фрайбург на світовому фестивалі рамкових барабанів. І те, що є у нас в Україні, Воно не працює, наприклад, в Німеччині. Тобто там в суботу-неділю не можна піти в магазин, просто там в АТБ і щось купити. У нас магазини працюють, там щось отримати, якийсь папірець, дозвіл. Це теж дуже проблематично. У нас це можна дуже швидко вирішити, там інші там медичні питання. І от, набувши там певного досвіду, я повертаюсь до робочої групи і кажу: друзі, колеги, оце у нас добре, оце гарно, да, от, наприклад, там Дія, супер, у нас є, німців того нема, я показую їм нашу Дію, кажу: ось дивіться, у мене тут все в електронному форматі.
Є гарний приклад, можна перейняти, так?
Вони кажуть, як таке можливо? Я кажу, ну так от можливо, там картку можна отримати в банку там за 15 хвилин, і вона буде працювати. Вони кажуть, та ні, 2 місяці треба, щоб відкрити картку. Тобто є певні аспекти, за якими ми є лідерами. А так само є і де ми пасемо задніх. І от якщо не буде цього обміну досвідом, воно не буде працювати, ми зваримося у власному соку і все, воно не буде працювати. Тому дуже важливо, щоб ініціатива ісходила від тих, хто планує працювати і бачить своє майбутнє в нашому місті. Ці люди мають звертатися до наших амбасадорів, назвемо їх так, хто живе за кордоном, і вони можуть нам надавати поради. І якщо все складається супер, то після завершення війни, якщо безпечна ситуація, вони можуть повертатися з новим досвідом, щоб розбудовувати країну. Бо Україна – це найбільша країна в Європі. І коли людям кажеш про це, європейці, вони: о, та ми думали, вона маленька. Я кажу, нічого собі маленька. Одне тільки наше водосховище Каховське більше, ніж Монако. І вони такі, та не може бути. Я говорю, ну от, порівняйте.
Так, ну я насправді з тобою тут згоден, тому що нещодавно теж мав особистий приклад спілкування з людьми, які виїхали під час широкомасштабного вторгнення, пожили за кордоном, кажуть, що насправді у нас, якщо так брати взагалі, життя в Україні більш зручне. У нас є дуже багато класних рішень, що стосується бізнесу, інфраструктури. А в нас, в принципі, непогані послуги, які вводяться і електронні, дуже сучасні. Єдине, що ми дійшли згоди, що в нас просто неправильні правила гри, за якими живуть люди. Нам треба переробити правила гри, все-таки переосмислити цінності. І як ми сьогодні трошки, поки що трохи поверхнево дізналися, у нас повинна бути правильна стратегія розвитку.
Так.
У нас, як казав колись один з юристів, у нас не такі погані закони, просто треба їх дотримуватися і приймати однакові рішення.
Про стратегію треба, щоб дізнавалися, всі були залучені. І ми казали не про ВПО якісь, а про нових містян.
Бо це дуже важливо.
Ну, хоча і ВПО це теж буде стосуватися, так, звичайно.
Да, ми їх залучаємо, бо ми не знаємо, скільки буде війна тривати. Але ви тут живете, люди, і давайте жити разом в одній країні. Ми всі українці.
Не жити одним днем – це головний принцип, якраз і чому такі з'являються програми.
Да.
Пане Денисе, дякую, що завітав до нас. Хотів би нагадати нашим глядачам, що сьогодні до нас завітав науковий співробітник крафтових музеїв Запоріжжя, митець та музикант Денис Васильєв. Дякую.
Дякую, навзаєм.
Що ж, звертайтеся до робочих груп, якщо ви не байдужі до майбутнього міста Запоріжжя, можна висловлювати свої думки, робити пропозиції та дійсно працювати над нашим майбутнім, яке обов'язково буде після нашої перемоги. І ми повинні, як ми з'ясували з нашим фахівцем, вже сьогодні про це думати. Тож дякуємо вам, дякуємо Збройним силам України. Журналісти телеканалу продовжують працювати. Тож до зустрічі вже зовсім скоро ми скажемо один одному вітаю.